Доброго дня, шановні українці! З вами український історик Ігор Швець та історичний YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні ми знімаємо чергову сенсацію історичну українського масштабу на Сокирянщині. Ви скажете, де ж та Сокирянщина? Так, є місто Сокиряни та Сокирянський район, Сокирянщина в Чернівецькій області. По історичному масштабу ми не поступаємося ні Києву, ні місту Львову, Лева, ні Кам'янцю-Подільському, містам ЮНЕСКО історичним. Ви скажете, та де ж докази? Ну подивіться, розділ української історії в Ютубі набирайте «Бойові сокири Київської Русі». На першому місці бойова сокира Київської Русі, віднайдена місцевими археологами на Сокирянщині і відзнята мною. Ви набираєте масонські кладовища в розділі «Масонські кладовища України». На першому місці масонські кладовища на Сокирянщині, відзнятий мною матеріал з місцевими жителями. Ви набираєте в розділі «Українська історія» тризуби на козацьких могилах і побачите відзнятий мною матеріал «Тризуб козацької могили на Сокирянщині». І сьогодні четверта сенсація українського масштабу. Сьогодні ми відкриваємо новий розділ в українській історії. Вікінги на Сокирянщині. Так, саме вікінги. Ви скажете, де Сокирянщина, а де вікінги? Так, вікінги були скандинави, вони були норманами. А знайшли їх на Сокирянщині. В 70-х роках минулого століття за 25 кілометрів від міста Сокиряни московські археологи розкопали кладовище. Кладовище поховань вікінгів. Були знайдені скелети з ростом 2,20. Міряли скелети сантиметр в сантиметр. Були знайдені предмети побуту вікінгів та вікінговська зброя, зброя вікінгів, правильніше кажучи. Сенсація? Так. Чому її приховали? Тому що на той час все, що знаходили московські археологи на теренах України, відвозилось в Москву і часто густо не афішувалось. Фактично крали українську історію. І історія про вікінгів на Сокирянщині так би і залишилась невідомою, якби я 3 роки назад Взявши слід, не йшов до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього фіналу. Опитано більше 15 чоловік. Є місце цього кладовища точне, є точні координати, є свідки. І саме головне, є свідки, які бачили, як московські археологи викопували скелети з ростом 2,20 та предмети побуту і зброю вікінгів. Ви скажете, звідкіля вікінги на Сокирянщині? Відповім. Ну, по-перше, це знають місцеві археологи. Добре, ну назвемо їх чорними археологами. Вони це знають, вони б це підтвердили. Славнозвісний великий князь Олег, знаменитий його похід на Царград, коли він взяв Царград. Він вирушив Києвом, ішов через Сокирянщину, по Дністру, по території тодішньої, на території сьогоднішньої Сокирянщини в давнину він ішов по Дністру, вів з собою київські племена свої підданих. І, звичайно, з ними в похід пішли вікінги. Вікінги, яких він наняв як ударну силу свого війська. Вікінги-нормани, особиста його гвардія, штурмовий загін. Ви скажете, вікінги були ж не такого великого зросту. Та ні, вони були великого зросту, від 1,80 м до 2 метрів. По тим часам і навіть для середньовіччя це велетні, великани. Але були вікінги, які були більше 2 метрів, 2,20, 2,30. Скелет 2,20, по життю це 2,25, 2,30 сантиметрів. Їх називали берсеркерами, якщо я не помиляюсь. Це були вікінги надзвичайно великі, більше, ніж свої соплемінники нормани. Величезного зросту, дуже люті в бою. У них був дуже лютий характер. Їх навіть боялися свої побратими, звичайні вікінги-нормани. Вони навіть ходили на човнах вікінговських окремо і були в окремих загонах. От таких вікінгів-берсеркерів і поховали на Сокирянщині. І відкопали їх в 70-х роках московські археологи. Історичне відкриття. 3 роки роботи. Більше 15 опитаних свідків. Крок за кроком я брав слід і йшов до своєї мети. Вікінги на Сокирянщині. Історична сенсація. Я відзняв перше відео, а буде ще друге відео. Цього літа місцеві археологи неподалік від центра району знайшли зброю та предмети вікінгів. Але про це буде друге відео. До нових зустрічей! З вами був YouTube канал «Історичний Егор Кравцов» та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Хантер, мисливець за сенсаціями. До нових зустрічей!